Вітаю глядачів нашого телеканалу. Про останній робочий день тижня у Стрию розкажуть вам наші журналісти. У студії працює Микола Бойків. Залишайтеся з нами. Правда і здоровий глузд перемогли. Місцевого пенсіонера, інваліда першої групи Івана Сафіяника хотіли викинути з дому. Чоловік у дві тисячі сьомому законно придбав помешкання на вулиці Хмельницького. Згодом колишній власник вирішив її повернути. Крім того, що той підло переписав квартиру на себе, тепер забажав виселити п'ятдесятидвохрічного чоловіка на вулицю. Вчора відбулося засідання суду, яке таки прийняло рішення на користь відповідача. Про деталі цієї заплутаної справи дивіться далі. дві тисячі шостий став для Івана Миколайовича справжнім випробуванням. У нього померла мати, дружина покинула, і в цей час чоловік залишився без роботи. Ці складнощі призвели до хвороби, цукровий діабет. Грошей на лікування не вистачало, і він був змушений продати свою трикімнатну квартиру. Частину витратив на купівлю іншої, що на вулиці Хмельницького.
Ранок мій починається з простої процедури. В першу чергу треба одіти протез. А потім, одівши протез, я йду, вмиваюся і, <laughs> як всі нормальні люди, колю інсулін, снідаю, і так починається моє життя цілого дня. Потім знов колю інсулін і, і, і так живу цілий день.
Ось так пан Іван тепер живе, ледь бачить, без ноги і без нирки, а численні судові засідання за останні сім років забрали у чоловіка рештки здоров'я. Говорить, з однією думкою засинає, з цією ж прокидається. Боїться, що його з законно придбаної квартири виженуть на вулицю. Розповідає нам, у чому справа. Свого часу колишній власник квартири подарував її своїй другій дружині. Після того, як вони розлучилися, жінка передарувала своєму синові. А пан Іван через посередника за тридцять тисяч доларів купив квартиру у цього чоловіка. Показує нам усі документи, водночас розповідає, в якому стані було помешкання і що змушений був робити ремонт.
Тут ні підлоги не було в цій хаті, в цій хаті ні потолка не було, ні унітаза, ні ванни. Колонка погнивша, у стінах дири отакі були, у вікнах шпари, і взагалі тут страшне була катакомба. І я, зробивши з хати карточку, я вложив дуже багато коштів в цю квартиру, щоб довести її до порядочного виду.
Згодом прийшла повістка. Колишній власник говорить, що зробив помилку, подарувати помешкання його змусили. А до Івана Миколайовича має претензії, тому квартиру хоче повернути. Десятки судових засідань пан Іван програв. Позивач, за словами чоловіка, незаконно переоформив всі документи на себе і повернув таки права власності. Та на цьому не зупиняється. Інваліда, який не має де жити, готовий виселити. Захищати права п'ятдесятидвохрічного стріянина у суді вирішує громада.
Сафіяник є добросовісним набувачем, Також особою, яка потребує соціального захисту. І вважаємо, що його аж ніяк не можна виселяти просто на вулицю, бо це буде для нього смертельно небезпечно, а тому позов заперечуємо в повному обсязі.
На щастя, вперше суд таки прийняв об'єктивне і законне рішення на користь відповідача.
України суд вирішив про зобов'язання Софіянка Івана Миколайовича не чинити перешкоди в користуванні квартирою по вулиці Хмельницького, двадцять сім дріб тридцять два в місті Стрию Львівської області. Відмовити.
Іван Миколайович цьому дуже радий, вдячний небайдужим громадянам, які активно включилися до процесу. Та наголошує на тому, що справа ще не завершена, тому за свою квартиру готовий боротися до кінця.
Я не очікував такого виносу рішення. Я думав, що то щось буде виселення мене з хати. Така була в мене думка, бо я був на діалізі, мене не було. Але благодаря розумним діям громади, судді, що він правильно осмислив все це питання і виніс правильний вирок.
Микола Бойків, Роман Купранець, Руслан Леськів, Стрийські новини. Стрий майорітиме патріотичними кольорами сьогодні через події на Донеччині і Луганщині, коли Україна знаходиться в досить складній політичній ситуації, прояви істинного патріотизму і любові до своєї країни є як ніколи важливими. Люди озброюються національними стягами, прикрашають свої авто, у синьо-жовте розмальовують цілі міста. Їх уже сотні. Відтак, заїжджаючи чи то в Херсон, чи в Черкаси, чи у Львів, можна побачити наступну картину. Тому, щоб не відставати від інших, місцеві майданівці вирішили долучитися до всеукраїнської акції «Пофарбуй своє місто в кольори державного прапора». Вранці вони зібралися на в'їзді до міста зі сторони Львова і розфарбували Стрий у кольори українського прапора.
Взагалі-то ініціатором цього заходу був Руслан Медюх. Ми з ним зустрілися на вулиці буквально. І він каже: Уляна, ну от всі міста розмальовані, от у нас Стрий не розмальований, треба зробити, може штаб долучиться. Ну і ми тоді вже організували.
Дуже дякую нашому стрийському штабу, який допоміг. Дуже дякую нашому стрийському штабу, який допоміг фінансами купити фарби, пензлики, розчинники всі. Тому, я думаю, це буде непогана прикраса для нашого міста. Фінансами купити фарби, пензлики, розчинники всі. Тому, я думаю, це буде непогана прикраса для нашого міста.
Любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую мінуту за неї Господа моліть. Пророчі Шевченкові рядки, як ніколи на часі. Доказом любові до рідної неньки та вкраїнського просвітителя Тараса Григоровича стали Шевченкові читання, які традиційно проводять місцеві бібліотекарі. Вчора просто неба біля стін центральної бібліотеки кожен охочий міг процитувати улюблене Шевченкове слово. У рамках двохсотріччя Тарасового ювілею та в день перепоховання Шевченкового праху на Чернечій горі в Каневі стрийські освітяни зорганізували учнівську молодь.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
На перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Зеленої у районі супермаркету «Сільпо» школярі здивували перехожих яскравим флешмобом. Місцеву молодь бачили, певно, усі, адже вони пройшлися урочистою ходою через всю центральну частину Стрия. У руках плакати, на устах українська пісня та Шевченкове живе слово. Ветерани зі Стрийщини задають темп. Цими днями в Угорщині проходить чемпіонат Європи з важкої атлетики серед ветеранів. До складу збірної України увійшли два місцевих спортсмена – Михайло Василів та Михайло Бурков. Обидва у своїх вагових категоріях вибороли золоті нагороди. Василів підняв сто сорок три кілограми у поштовху і ривку, Бурков – двісті двадцять три. І на продовження теми відомий стрийський марафонець Роман Павлів взяв участь у тринадцятому міжнародному марафоні «Краковія». На дистанції чотири тисячі двісті метрів він посів чотирнадцяте місце серед восьмисот учасників. Його результат – п'ятнадцять хвилин і дванадцять секунд. Інформацію надав голова осередку ветеранів спорту Стрийщини Роман Мазяк. Після новин дивіться короткометражний фільм про учасниць національно-визвольного руху. Відео присвячене сімдесятій річниці створення УПА та Дню Героя, що святкують в Україні сьогодні. І на завершення невелике оголошення. Т Р К «Лан» повідомляє, з першого червня збільшується оплата за кабельне телебачення. Перший пакет тепер коштуватиме двадцять п'ять гривень, другий – сорок гривень. Завтра Марічка Ходовицька підсумує тиждень, що минає. А у мене на сьогодні це все. Нагадую вам адресу нашої інтернет-сторінки телелан крапка ком крапка ю а та номер телефону редакції чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. Веселих та добрих вам вихідних.
У суботу у Стрию буде по-весняному тепло, синоптики прогнозують плюс тринадцять вночі та плюс двадцять три вдень. І невелику хмарність, проте без опадів. Вітер південно-східний три-чотири метра за секунду.